Українці продовжують далі дивитися російське телебачення. Таких, не рахуючи мешканців Криму і Донбасу, близько двадцяти відсотків. При цьому кількість глядачів приблизно однакова як на сході, півдні, так і на заході України.
Ми, по-перше, дізнавалися те, як люди користуються українськими та російськими засобами масової інформації. По-друге, ми питали їх про комплекс їх поглядів і переконань щодо ситуації в Україні, щодо всіх подій останніх, останнього року. І запитували також про деякі аспекти ставлення до реформ в медіасфері.
Соціологи опитали більше двох тисяч людей, дізнавалися про ставлення як до російських, так і до українських media.
Задавали в них, задавали чотири питання. Як часто люди дивляться український канал, як часто вони дізнаються новини з українських каналів, як часто дізнаються новини з російських телеканалів, з українських інтернет-ЗМІ та російських інтернет-ЗМІ. А потім на основі цих чотирьох питань, на основі відповідей на ці чотири питання, ми зробили кластеризацію.
Російським media українці не довіряють, але дивитися не припиняють. Пояснюють це тим, що просто хочуть бачити, як подається інформація по той бік північно-східного кордону. Але і до українських ЗМІ читачі, глядачі і слухачі теж ставляться досить обережно.
Э, Доверяю украинской прессе.
А російські канали дивитесь?
Чисто, чтобы поулыбаться.
Ну, мені важко так вам сказати. Ну, блогерів всіх, новини всі, м, сарафанне радіо, <laughs> саме надійний варіант від друзів та знайомих. Ну, скрізь дивимось, скрізь беремо, але все можна ділити на два, на три або на п'ять. Я пожила в России полгодика, изнутри посмотрела на это все. Уже, наверное, никогда не включу русские каналы.
Дивлюсь новини, як завжди, з телебачення. От. Але фільтрую канали, тому що різні канали по-різному висвічують ту ж саму інформацію. Російські канали я не дивлюсь, це чисто принципово. Хоча, наприклад, комп'ютер, якщо вмикаю, то інколи хочеться продивитися другу сторону, як вона трактує, так сказати, ті, ті, те чи інше, так сказати, явище, яке зараз між нами виникло, це між Україною і Росією, я маю на увазі, то е, там я дивлюсь виступи деяких, інколи навіть Путіна дивлюсь такі е, окремі фрази, щоб, е, щоб для себе, так сказати, мати уяву, як людина дивиться на цей світ, як вона його бачить.
Не скажу, що довіряю, але мені здається, треба просто перевіряти його.
Так.
А якісь там іноземні видання дивитесь, читаєте, чи російські, може, телеканали?
Ну, якщо чесно, дуже рідко цікавлюсь політикою, бо не хочу в це втягуватися.
А взагалі новини?
Ну, деколи слухаю.
Українська аудиторія стає все критичнішою і намагається оцінювати ту інформацію, яку отримує. Експерти пояснюють, недовіра до українських ЗМІ є наслідком кількох факторів. Серед основних – незнання власника того чи іншого media, невисока якість матеріалів та часткова необ'єктивність інформації.
Дуже багато наших інформацій. Ми виходимо з, з наших моніторингів, тобто наскільки якісними є матеріали е, наших журналістів. І ну, певною проблемою є е, ура-патріотизм, е, тобто ну, намагання українських ЗМІ вибілити певні проблеми, тобто показати ситуацію краще, ніж вона є. І, вочевидь, це теж е, формує певну, певний рівень недовіри.
Важко відмовитися від російського продукту, навіть коли увімкнений український телеканал. Попри заборону транслювати російські фільми і серіали, телеканали продовжують час від часу порушувати цю норму. Щоб більше дивилися українське, треба більше його робити.
Мають бути підзаконні акти. Міністерство культури повинно розробити додаткові підзаконні акти, які зроблять так, щоб український кінопродукт зайняв гідне місце на українському телебаченні. Це вже почалося після заборони частини російських серіалів. А тепер ми маємо розробити механізми фінансової підтримки українських режисерів і акторів. Ми зараз над цим працюємо, це обов'язково буде.
Щонайменше шість відсотків українців не побачили цей матеріал, бо взагалі не дивляться телевізор. А половина з тих, хто таки дивиться українські телеканали і читають газети, потребують альтернативних матеріалів.
Так, шукайте цю альтернативну точку зору, натомість намагайтеся зрозуміти, чому безплатна інформація подається в такий спосіб, намагайтеся зрозуміти, які меседжі проходять через підписи до фото, через заголовки і так далі. І тоді буде картина трошки ясніша.
До того ж, варто не забувати, що окрім українських і російських видань, є ще європейські та американські ЗМІ, де дотримуються стандартів журналістики та подають інформацію збалансовано.
Можна забути, якщо це без ущерба для інших, знаєш. Давай, ці напіввійськові знов нічого не скажуть.
І такі закордонні media теж можуть бути джерелом як новинних, так і аналітичних матеріалів. Олена Міщенко, Олег Радченко, телеканал «Еспресо».